Вийти. Обличчя десь буквально двадцять разів я малювала, тоді ще не було тієї людини, хоча поклонники були. Дуже. Знаєте, мій під'їзд, це жемчужина, це королівські голуби, ви знаєте, по пам'яті їх малювала. Я їх годувала буквально два дня назад, два дня назад годувала, потім білі, ну я не білих годувала і не королівських. Ну так вийшло, тут бачите, це я не сама малювала, так вийшло. Я мастихіну малювала, оце вийшло, це було в нього, було. Півроку і все. То створили собі мороку, нагрішили. Ну, так і, і це серце, бачите, отут все. Це все, це теж досить складна робота, це Потьомкінська лестниця мала бути, дельфіни окружають. Дорога, дорога. Жемчужина око, бачите? І це жінка, око, все видяче, це я бачу, знаю. Тепер сьогодні ще бачу, вон, бачите, теж. І так далі. Тут дуже можна багато читати, кожна людина бачить те, що їй е, потрібно бачити. Так само, як Біблія відкривається для кожного по-різному, по-своєму. Мені особисто дуже серія робіт подобається. Перше, що це перша, перша робота, конюшина. Да? Все, що у нас під ногами, воно є лікувальне, знаєте. Подорожник, трава. Замітьте, дуже в стилі гарному намальовано. У мене зараз так не виходить. Гуаш, перші, конваля, колоски, все геніально просто, да? Барви сезонів, тут теж літо, ну, тут не просто, тут літо. Кривенька качка, ну, дві морквини, панда. І ця пісня а льон цвіте, синьо, синю, да? Математику гарно, мені дуже подобається. Ця робота, по-моєму, близько тема. Білий тюльпан, зверніть увагу, форма яйця. Да, це життя, життя. Батько мій, його брат. Ми були зв'язок, це коли намальована після того, як, як говориться, да, наш мій дід, дідусь увійшов, прийшов в інший світ. Через три дня, п'ятого числа була намальована, третього він помер, через три дня мені бажання малювати. Ця була намальована раніше. Чому келихом, я не знаю, в мене ось роботи тюльпани нормальні, бачите? Я хотіла такі зробити, не виходить, все от веде. Мені не дає дублювати, це не мій, якби такий хрест, да, можна сказати. Є люди, які дублюють, вони створюють все, да, для цього. І мені не дає дублювати, я малюю свій. Навіть оця робота, там Янгол-охоронець, я хотіла намалювати лілію, таку я бачу, ну просто вже намалюю, таку в дитячому садіку таку намалювала в школі художній. Не дає, там інша робота зовсім інша, вона понесло туди.